Всіх рада вітаю на моєму каналі. Що в нас тут? Посилочка від iHerb. Розігрувала лабораторія діла, є така в Харк в Україні, і вони розігрували сертифікат на iHerb і сертифікат на їх послуги. Їх послуги вони дали сертифікат на п'ятсот гривень, а на iHerb по сімдесят п'ять доларів для перші п'ять місць і останні п'ятнадцять місць по двадцять п'ять доларів. Значить, я зайняла одне із перших місць, я отримала сертифікат на сімдесят п'ять доларів. Безкоштовна доставка згідно умов сайту. Я не знаю, бо це чи перша покупка, бо чи така сума. Ну, взагалі я на цьому сайті ніколи не купувала. Значить, що я тут заказала? Все, що хотіла і не хотіла, заказала. Бумажечка така гарненька, бачите, ось. Це вони так пакують. Значить, що тут я заказала? Для лица буду мазатися. Якась вода міцелярна, я не помню. Е, ну, в общем, туш собі два євро, точно помню. Дезодорант. Не пробувала, але дуже багато гарних відгуків. Хочу спробувати, чи краще вони, чи, чим наші. Вон, в, в, от так. Він що-то три долари чи чотири, я не пам'ятаю. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що по чому стоїло, бо сімдесят п'ять, оце все вийшло сімдесят п'ять доларів. Одне пам'ятаю, що це все, що я купувала для лиця. От так. Одне пам'ятаю, що все це, що оцю лінію, яку я брала для лиця, воно стоїло по, по дванадцять, одна дванадцять, друга п'ятнадцять доларів. Що не пам'ятаю, що, що, що. Так, це волоси бризкать, щоб вони росли гарні, красиві, бо в мене, я вважаю, що в мене це проблема, а там не знаю. Так, крем проти загара, щоб не загорати, під п'ятдесят, велика сімейна упаковочка. Так, що ще? Блеск для губ такий красивенький. Тож три чи чотири долари. Значить, помада теж три чи чотири долари, я все не пам'ятаю. Величезний крем собі для тіла тут. Якоби він, як пишуть, омолажує. Ну, помажуть, не знаю. Допоможе чи ні. Чи мені таки не потрібно. І що ще заказала? Звісно, собі каву. дванадцять євро, дванадцять доларів. А, бачите, вона в зернах, її треба молоти. Ось така. Ось ця посилочка, бачите, тут пусто. Бо це все вийшло сімдесят п'ять євро. Да, сімдесят п'ять євро. Ось так. Все, дякую вам за увагу. До побачення.